Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Ми сьогодні традиційно про актуальне та важливе спілкуватися будемо із Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Мальва.
Санкційний клінч Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу. Трамп каже, що не буде вводити санкції, бо Європа купує нафту у Росії і вимагає санкцій проти Китаю. Натомість Європа є гігантським партнером Пекіна і не хоче ставити під загрозу краху своєї економіки. Який шлях бачите, аби з цього вийти?
Ну, пані Мальво, тут треба розділити це питання на проблеми Трампа і проблеми Європи. І тоді стає все на місце. Чому Трамп заспівав таку пісню? Бо далі нічого не робити в цьому плані є, ну, просто неприємно, злочинно, як завгодно можна називати, але це для Трампа нічого не робити в плані санкцій означало просто показати те, що він не буде застосовувати тиск по відношенню до Росії. Тому він шукав причину. Шукав причину, щоб її оголосити. І він цю причину оголосив. По типу, Європа не хоче, тільки треба розуміти, що Європа набагато вперед за Трампа оголосила про те, що по відношенню до Китаю теж будуть використовуватися санкції. Як відомо, півтора місяці тому назад з візитом в Китаї були і голова 2 місяці Євроради, і президентка Єврокомісії, і Верховний комісар з питань міжнародних відносин і безпеки Кая Каллас, де було абсолютно чітко вказано Китаю на те, що якщо Китай не припинить підтримку Росії, то Європа буде обмежувати товарообіг з Китаєм. Причина тут у тому, що Європа має негативне сальдо торговельне з Китаєм, і його сума обраховується більше як 400 мільярдів. Тому в цьому відношенні ще раз хочу наголосити. Трамп це сказав не для того, щоб реально спонукати Європу до подібних кроків, бо Європа це робила і буде робити. Причому умовою тут є дуже чітка позиція Європи, що Китай має припинити підтримку Російської Федерації. Власне, в той момент, коли Кая Каллас про це сказала міністру закордонних справ Китаю Ван І, і з'явилося, пам'ятаєте, пані Мальво, повідомлення, про яке ми говорили, що китайський міністр ніби сказав, що Китаю невигідне припинення чи завершення війни. Ні, він сказав не так, поразка Російської Федерації. Тому в цьому відношенні ситуація виглядає таким чином. Трамп шукає пояснення і не більше. Європа буде вводити в тому числі санкції і обмежувати доступ Китаю до європейського ринку, хоча б з того, що в Європі негативне торговельне сальдо. Нагадаю, це майже 400 мільярдів по результатах минулого року. Тому в даному випадку перспектива в цьому відношенні рухатися є. І тут Трампу треба не лозунгами говорити, і в тому числі і Бессенту, а сідати з європейцями і відпрацьовувати санкції, про які йде мова. Бо на даний момент про що говорити? А Росія не ввела жодного мита по відношенню до Росії, застосувала мита по відношенню до Китаю, на що Сі Цзіньпін сказав: ну, ввели, то й ввели. В результаті чого товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами Америки впав, і по результатах цього року фермери американські потраплять в тупикову ситуацію, тому що вирощений урожай, особливо сої і кукурузи, забирати буде нікому. Китайці відмовилися купувати сою і кукурузу у Сполучених Штатах Америки. Тому Дональду Трампу насправді потрібна Європа в даному випадку не стільки для того, щоб працювати санкціями проти Російської Федерації, як отримати додатковий інструмент тиску на Китай для вирішення власних проблем. Тому важливо, щоб він вступив в діалог з європейцями, європейці йому підкажуть, як треба вирішувати ці проблеми. А то він оголошує речі, які не мають безпосереднього відношення до проблеми, про яку він говорить. І ще раз наголошу на цьому. Європейці в цьому плані будуть рухатися, формується 19-й пакет, за ним будуть і інші, і в тому числі ці пакети будуть спрямовані проти Китаю.
Трамп може зустрітися із Зеленським у Нью-Йорку наступного тижня. Про це заявив Марко Рубіо. Ми вже були свідками, як президент Сполучених Штатів Америки уникав зустрічі, коли оці мирні ініціативи виходили на таке плато безвиході. Як вважаєте, чи все ж відбудеться зустріч? І якщо так, то про що говоритимуть?
Ну, на полях Генеральної асамблеї високого рівня дуже багато таких зустрічей відбувається. <clears throat> Обидва очільники будуть. <clears throat> Більше того, для мене несподівано, що Дональд Трамп зголосився виступити на Генеральній асамблеї. Хоча він то доньку відправляв, то <clears throat> держсекретаря відправляв для таких виступів. Тепер він вирішився сам виступити на Генасамблеї високого рівня. А питання, яке буде обговорюватися, <clears throat> про яке вже відомо, це питання повернення викрадених Рашистською Федерацією, незаконно депортованих до Рашистської Федерації українських дітей. Днями, на чого днями? Сьогодні надруковано черговий звіт Єльського університету, відповідного підрозділу, який в свій час фінансувався державним департаментом, який ввів розслідування і доказав вину по багатьох параметрах і Путіна, і Львової Білової, і Лукашенка про злочинні дії щодо викрадення українських дітей. В рамках Організації Об'єднаних Націй буде готуватися конференція з питання повернення українських дітей. Як відомо, Трамп зупинив фінансування цих програм Єльського університету, що мало-мало не задало колосального удару по цих дослідженнях. Матеріали сьогодні передані частково до МКС, лише частково, тому що, як відомо, Трамп ввів санкції, тому Єльський університет не міг передавати подальші матеріали з доказовими фактами щодо кримінальних правопорушень рашистської влади, тому решта матеріалів передані до Європейського парламенту і до Європейської комісії. Таким чином їм вдалося зберегти. Однак для того, щоб подальшу роботу в цьому відношенні проводити, бажано було б відновити невелике фінансування. Це всього-навсього десь в межах 150-170 тисяч доларів в місяць. І для того, щоб продовжити цю роботу, а вона дуже досить серйозна, глибока, і необхідно вести розмову. Тому в цьому плані є про що говорити між президентом Зеленським і президентом Трампом. Те, що стосується питань великих, таких як зустріч з московським фюрером, питання переговорного процесу і таке інше, в цьому відношенні теж є над чим працювати, бо вже очевидно, що Москва не піде ні на який діалог із президентом Зеленським в рамках нинішньої ситуації. Для того, щоб її зірвати з місця, повинні додаткові кроки бути. І в цьому плані генерал Келлог, виступаючи на Ялтинській європейській конференції стратегії він чітко сказав, що в цьому відношенні є необхідність рухатися по трьох треках: економіка, дипломатія і сила. Тому є про що говорити, коли мова йде про те, щоб змусити московського фюрера сісти за стіл переговорів і Трампу, і Зеленському.
15 вересня, тобто вчора, Ольга Стефанішина вручила копії вірчих грамот у Вашингтоні. Раніше ЗМІ писали про те, що республіканці, адміністрація Трампа не готові працювати з попередницею Стефанішиної Оксаною Маркаровою. От чи тепер усе запрацює? Я більше так з іронією запитую.
Я чую, пані Мальво, вашу іронію. Це таке ж саме проблема, як і перше питання. Дуже часто адміністрація Трампа, вона оголошує причини, шукає причини, а не способи вирішення проблеми. Немає значення в даному випадку Маркарова, Стефанишина і так далі. Видно, як адміністрація Трампа, не дивлячись на те, що Кіт Келлог каже, що Україна в скрині, от, вона дистанціюється від українського дипломатичного корпусу, і це одна з ознак того, як відноситься у Вашингтоні, особливо Дональд Трамп і його керівництво, до дипломатичного корпусу. А тут дає шанс на те, що ситуація буде змінюватися на краще. Те, що той же самий Келлог сказав про те, що насправді справа ця вся має бути покладена на двох осіб. Це секретар Ради безпеки Умеров і безпосередньо президент Зеленський. І, власне, це пов'язано із тим, що Трамп погоджується вести діалог з Зеленським. А очевидно, що технологічно діалог зав'язаний на секретареві РНБО панові Умерову. А яку роль у цьому має виконувати пані Стефанишина? Ну, очевидно, що це буде певний технічний, технологічний супровід діалогу, який буде здійснюватися між двома сторонами. Іноді в певних механізмах дипломатичні представництва таку роль виконують, тому що діалог ведеться дуже частий на вищому рівні. Тоді очевидно, що і посол, і апарат посольства, вони мусять більше звертати увагу на технологічні складові, на інформаційний супровід цих речей, на питання, які пов'язані процедуру забезпечення реалізації тих чи інших рішень і супроводу забезпечення реалізації.
Щодо російсько-білоруських військових навчань «Захід 2025», до них приєдналася Індія, про це пише The Times. У Міністерстві оборони Індії заявили, що відправили на ті навчання 65 військових. Це якась така дуже мізерна, маленька кількість. Це швидше сприймати як такий політичний крок, і що він означає, якщо так?
Ну, перше, загалом за цими участь у цих навчаннях беруть більше 30 держав. Серед них є лише Росія, Білорусь, Казахстан, які мають військові підрозділи в межах там сотні осіб. Всі інші складаються, так як Індія 60, а є країни, які представлені там трьома, чотирма військовими. А є ще країни, які у відповідності до віденського документу були запрошені як спостерігачі. Тут є проблема, яку, як я бачу, не всі розуміють. У відповідності до віденських документів, він так і називається – віденський документ. Кожна країна, яка проводить навчання, вона повинна інформувати партнерів і сусідів, і, зокрема, ОБСЄ про проведення навчань, якщо це європейська країна. І в залежності від масштабів таких навчань, масштабів тут дуже важливо, це кількість учасників, територія, на якій проводяться, запрошуються спостерігачі. Білорусь відправила ще навесні цього року запрошення більше як 60 країнам, в тому числі європейським, в тому числі і Сполученим Штатам Америки. Частина відгукнулися. Більше того, наголошую, кожна країна, яка проводить навчання, в залежності від масштабу, зобов'язана в відповідності до віденського документу запрошувати спостерігачів. Причому в документі дуже чітко розписано, навіть в залежності від зброї, яка використовується, це тактична, стратегічна зброя, мають запрошуватися спостерігачі. Однак треба розуміти, що спостерігачам і учасникам усім не все показують, не до всього допускають і не в усіх навчаннях вони будуть брати участь. А коли ми говоримо про Білорусь і Російську Федерацію, то й подавно. Оці речі з запрошенням учасників Індії і багатьох інших, і спостерігачів – це театр, який влаштовує рашистський фюрер разом із Лукашенком. Тому до цього треба відноситися не як до участі, не як до спостереження за серйозною справою, а як до театралізованого представництва двох клоунів Путіна і Лукашенка.
Продовження до тих навчань прибули туди також офіцери армії Сполучених Штатів Америки і спостерігали за цими військовими навчаннями. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін зустрівся з представниками штатів і повідомив, що покаже їм все, що вони забажають. Що це за гра і чи це вони хочуть показати таким чином Трампу свою лояльність, чи як це назвати?
Ну, покажуть все, як каже класик, та не все. Те, що американцям вдалося зафіксувати з супутників ремонти шахтно-пускових установок, погребів і так далі, то вони, може, частково і покажуть. А може і ні. Це залежить від білоруської сторони, як вона вважатиме за необхідне. В тому числі і ті аеродроми, які, а я нагадаю, що в Білорусі більше 40 аеродромів, половина з яких призначена була для того, щоб розміщати там тактичну і стратегічну авіацію, яка спрямована була на Європу, а частина навіть для того, щоб вести бойові дії проти Сполучених Штатів Америки. Це літаки, які несли балістичні ракети, навіть ракети балістичні з ядерним боєзарядом. Тобто тут в цьому відношенні, скажімо так, Білорусь за радянських часів мала своє спрямування, свою відповідну мету в системі радянської стратегії ведення війни. І, на жаль, для нас, на жаль, для Європи, для Сполучених Штатів Америки ці аеродроми залишилися законсервованими, їх зараз відновлюють, так як і шахтопускові установки, так як і будують і ремонтують попередні погреби для зберігання зброї різного калібру. І, власне, Сполучені Штати щось знають. Однак у цьому відношенні для нас є позитивна річ. Бо це означатиме, що ми в кінці кінців, ми як світ, отримаємо відповіді, так скільки і яка є, і чи в принципі є на території Білорусі ядерна зброя. От. Тобто не будуть казати одні ні, інші за, є, а буде вже чітко зрозуміло, що зброї такої немає, чи якщо вона є, то, скажімо, такі там об'єми і таке інше. Тобто в цьому відношенні від цього візиту є позитив. Тепер, наскільки це глибоко і серйозно? А в цьому відношенні Лукашенко абсолютно не самостійна особа. Він буде робити те, що йому дозволить московський фюрер, і не більше. Тому всі ці розмови про друга Лукашенка і друга Трампа – це лише прикриття гри, яку веде Москва нині руками білоруського диктатора.
Якщо згадувати про нещодавню атаку дронів на Польщу, то крім усього іншого, вона показала, наскільки Варшава є не готовою інформаційно боротися із російською пропагандою, із дезінформацією. Чи ви так не вважаєте?
Ну, я би сказав так, що Варшава зреагувала настільки, наскільки може зреагувати країна, яка не готова до війни. І це ключ до відповіді на це питання. Очевидно, що це трапилося, і в даному випадку необхідно працювати над цими речами. Причому, починаючи від, власне, війська, армії, систем протиповітряної, протиракетної оборони, командування, управління системою, тренування військ і так далі, завершуючи інформаційним супровідом цих речей. Ну, для нас з вами не сюрприз, що в Польщі йде польсько-польська війна. Причому ця польсько-польська війна провокується дуже вміло і вдало через соціальні мережі. Ну, а вона доходить до того, що в цій польсько-польській війні на одному боці воює президент, а на іншому уряд. Зрозуміло, що добра з такої війни не буде. І коли слухаєш заяви іноді з Польщі, просто диву даєшся тому, що, ну, здавалося, зовсім поруч Україна. Невже не зрозуміло, що очікує на Польщу? І при цьому продовжується ця війна. Зрозуміло, що рашистська система і служба зовнішньої розвідки, і ФСБ дуже вміло користуються цим протистоянням. І дуже багато в цьому відношенні вкидається наративів в польський дискурс, який приводить то до конфлікту Польщі з Україною, намагання роздмухати його, то роздмухування конфлікту з Німеччиною і так далі. А оця польсько-польська війна, вона дає можливість Рашистській Федерації використовувати в своїх інтересах це протистояння. Якщо поляки це зрозуміють і усвідомлять, і об'єднаються проти зовнішнього ворога, не будуть шукати ворога всередині Польщі, вони зможуть вистояти. Якщо далі нинішня ситуація буде продовжуватися, Польщі буде дуже тяжко протистояти зовнішній агресії. А те, що вона активізовуватиметься і в кінці кінців переросте у масштабний конфлікт в Європі, між Європою і Російською Федерацією, для мене це не є загадкою.
При збереженні нинішньої динаміки процесу, в тому, як Російська Федерація розкручує маховик війни, то не так багато залишилось очікувати на те, що Російська Федерація буде атакувати країни НАТО і країни Європейського Союзу.
Дякую вам за цю розмову. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую вам.